Доброго ранку, ми з України, діти найкращої у світі країни. Навчатись старанно будемо з вами, так, щоб пишалися тата і мами. Здобудем знання, бо у них наша сила, щоб жодна скрута нас не скорила. У світ знань сміливо робимо крок. Починаємо урок. Працювати ми будемо сьогодні над темою «Увічливі словечка відкривають сердечка». Прочитаємо вірш Леоніда Полтави «Хто як говорить». Добір свого заголовка до вірша «Скоромовка». Звертаю вашу увагу на те, що працювати ми будемо на дев'ятій та десятій сторінках другої частини підручника «Українська мова». Якщо ви ще не встигли підготувати підручники до роботи, то скористайтеся паузою і відкрийте підручники на необхідній сторінці. Підготувалися? Молодці! Діти, сподіваюся, що ви пам'ятаєте, що для кожної людини дуже важливо навчитися читати. З кожним уроком читання у вас це виходить все краще і краще. Впевнена, що вам у цьому дуже допомагають спеціальні дихальні та мовленнєві вправи. Розпочати підготовку до читання пропоную саме з дихальної вправи. Це не просто дихальна вправа, а гра, яка називається хі-хі-хі та ха-ха-ха. Вам потрібно набирати носиком якнайбільше повітря і, видихаючи, вимовляти звуки, ніби ви смієтеся. Спочатку хі-хі-хі, а потім, знову набравши повітря, потрібно буде вимовити ха-ха-ха. Вимовляти хі-хі-хі та ха-ха-ха потрібно якнайдовше. Якщо ви зрозуміли, як потрібно виконувати вправу, то починаємо. Хі-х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 і. Тепер ха. Ха-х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 а. Знову хі-хі-хі. Хі-хі-хі-хі-хі-хі-хі-хі-хі. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Знову хі-хі-хі. Хі-хі-хі-хі-хі-хі-хі-хі-хі. Знову ха. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Молодці! Сподіваюся, що дихальна вправа вам сподобалася і ви не тільки підготували легені до роботи, а й зарядилися позитивною енергією. Продовжуємо готуватися до читання, виконуючи мовленнєві вправи. Розпочнемо із знайомої вам дуже цікавої гри, яка називається «Сонечко». За правилами гри вам потрібно встигати читати склади, які утворюватиме сонечко. Уважно слідкуйте за напрямом стрілочок. На цьому сонечку починаємо читати з букви З. За, зо, зі,зи, зя, зе, зю, зу.
Зверніть увагу, тепер стрілочки показують всередину до букви З. Читаємо. Аз, оз, із, из, яз, ез, юз, уз. Продовжуємо гру далі. Читаємо. Зла, зля, злю, злє, злі, зле, злу, зло. Читаємо наступні склади. Азр, озр, ізр, изр, язр, езр, юзр, узр. Продовжуємо роботу. Бра, брі, брю, бря, бре, бри, бру, бро. І знову читаємо. Ажу, ожу, іжу, ижу, яжу, ежу, южу, ужу. Сподіваюся, що гра вам сподобалася, додала бажання вчитися і ви готові продовжувати розминку. Наша розминка продовжиться у вигляді гри, яка називається «Не зіб'юсь». Вам потрібно прочитати швидко склади дим, дім, дим, дім, дим, дід, лід, дід, лід, дід, дуб, зуб, дуб, зуб, дуб, стараючись не збитись під час прочитання. Прочитали? Не збилися? Молодці! Гра «Не зіб'юсь» – це не остання вправа нашої мовленнєвої розминки. Попереду на вас чекає дуже гарна чистомовка, яка допоможе не тільки розім'ятися, а ще й поліпшить ваш настрій. Готові до читання? Починаємо. Рік у рік біля воріт риє нірку чорний кіт. Рік у рік скриплять ворота, рив би ти її навпроти. Рипи, скрипи, не рипіть, рию там, де хочу рить. Перед тим, як працювати далі, пропоную вашим очкам трішки відпочити. Прослідкуйте за сонечком, яке буде рухатися у вас на екранах, тільки очима, не повертаючи голови. Сподіваюся, що ця вправа допомогла підготувати ваші очі до читання. Зверніть увагу, що на дев'ятій сторінці ваших підручників вам пропонують виконати таку вправу. Прочитай вислови, назви слова, близькі за значенням. Читаємо вислови. Казати казку, говорити правду, мовити слово, розмовляти з кимось, базікати про щось, висловлювати думку. Які слова близькі за значенням ви знайшли?
Вірно, це слово казати, говорити, мовити, розмовляти, базікати, висловлювати. Зверніть увагу, що ці слова також можна замінити у висловлюваннях. Давайте спробуємо це зробити. Казати казку – це розповідати казку, говорити правду – казати правду, мовити слово – сказати слово, розмовляти з кимось – говорити з кимось, базікати про щось – розмовляти про щось. А ось висловлювати думку ми заміняти не будемо, адже воно є найбільш влучним. Як бачите, зміст висловлювань не змінився. Слова, близькі за значенням, ви можете зустріти і у вірші Леоніда Полтави, який називається «Хто як говорить». Пропоную вам спочатку прослухати цей вірш, а потім і самостійно його прочитати, скориставшись паузою. Ви готові до слухання? Тоді вмощуйтеся зручніше та слухайте уважно. Леонід Полтава. Хто як говорить? Все, що живе на світі, уміє розмовляти. Уміють говорити зайці і зайченята. По-своєму говорять і риби серед моря, і у садочку пташка, і у траві комашка. Говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти? Так, як навчила мама. Прийми ж, матусю, слово подяки від дитини за нашу рідну мову, за мову України. Ну що, сподобався вам вірш? Впевнена, що так. Тепер настала ваша черга натиснути на паузу і прочитати вірш самостійно. Прочитали? Молодці! Сподіваюся, що ви читали не тільки виразно, а й уважно. Ви, напевно, вже зрозуміли, що я не даремно питаю про уважність, адже настав час перевірки. Пропоную вам дати відповіді на питання. Читати їх можна разом зі мною, а потім, скориставшись паузою, давати відповіді на них. Після того, як ви відповісте, повертайтеся до перегляду та звіряйте свої відповіді. Якщо ви зрозуміли завдання, то читаємо перше питання. Про кого вірш? Згадали? Цей вірш про зайців та зайченят, пташок, рибок, комашок, дитину та матусю. Наступне питання. Як ти розумієш вислів «говорять по-своєму»?
Відповіли на питання? Вірно, у кожного в світі є своя мова. Собачки гавкають, котики нявчать, гуси гелгочуть, а люди розмовляють мовою. Наступне питання. Яку важливу думку хоче автор донести до читачів? Напевно, ви звернули увагу на те, що у вірші автор нам говорить: подякуйте матусі за те, що навчила нас рідної мови. Це і є важлива думка, яку хоче донести автор до читачів. Читаємо наступне питання. Як по-іншому можна назвати цей вірш? Обґрунтуй свою думку. Впевнена, що у кожного з вас уже виникли ідеї щодо іншої назви вірша. Давайте перевіримо, чи співпали наші думки. Вірш, наприклад, можна назвати так: «Ми вдячні матусі за мову». Або, наприклад, «Кожен любить свою мову». Дуже вдало для назви вірша може підійти приказка чи прислів'я про мову. Наприклад, для назви може підійти одне із запропонованих прислів'їв. Але щоб прочитати, потрібно їх із частинок зібрати. Пропоную вам, скориставшись паузою, самостійно з'єднати частини прислів'їв, прочитати їх і знайти серед них таке, яке найкраще підійде для того, щоб замінити назву вірша. Виконали завдання? Давайте перевіримо. Хто мови своєї цурається, хай сам себе стидається. Рідна мова не полова, її за вітром не розвієш. Слово до слова складається мова. Для кожного його мова найкраща і найсолодша. Впевнена, що серед усіх прислів'їв ви обрали останнє, адже для кожного його мова є найкращою і найсолодшою. Наша рідна українська мова дуже гарна, мелодійна та багата. У скриньці народної мудрості зібралося дуже багато прислів'їв та приказок. Одне і те саме слово українською мовою можна сказати різними варіантами слів. Наприклад, говорити скоромовкою – це скоромовити. Гуртом голосно розмовляти різні слова – галасувати, а розказувати секрети всім підряд – це розпатякувати. Говорити скоромовкою або скоромовити ми будемо у наступному завданні.
Зазвичай ми скоромовки читаємо на початку уроку, проводячи мовленнєву розминку, а сьогодні ми її прочитаємо перед завершенням. Але перед тим, як її читати, давайте згадаємо, що вислови, складені з важких для вимови слів, називають скоромовками. Швидке, чітке, виразне промовляння скоромовок допомагає покращити мовлення. Читати скоромовку потрібно спочатку повільно, потім швидше і відтак дуже швидко. Ну що, готові до читання скоромовки? Тоді читаємо спочатку повільно. Вибіг Гришка на доріжку, на доріжці сидить кішка. Взяв з доріжки Гришка кішку, хай піймає кішка мишку. Тепер давайте спробуємо швидше. Вибіг Гришка на доріжку, на доріжці сидить кішка. Взяв з доріжки Гришка кішку, хай піймає кішка мишку. А тепер давайте спробуємо ще швидше. Вибіг Гришка на доріжку, на доріжці сидить кішка. Взяв з доріжки Гришка кішку, хай піймає кішка мишку. Сподіваюся, що усі ви встигали читати зі мною в одному темпі. А якщо ні, то не хвилюйтеся. Через декілька хвилин завершиться наш урок і ви матимете змогу ще потренуватися у швидкочитанні. В кінці уроку, як і завжди, ви можете оцінити свій настрій та результативність роботи за допомогою смайлика. Якщо ви з легкістю впоралися з усіма завданнями, уявіть веселого смайлика. Якщо вам було складно, уявіть серйозного. А якщо ви потребували допомоги, уявіть сумного. Але я сподіваюся, що сумних смайликів у нас сьогодні не буде. Я вам дякую за увагу. До нових зустрічей!